Зачистка будівлі, перестрілка на відкритій місцевості і тактична медицина – це основні етапи навчань, які тривають на Львівщині. Там, у Золочеві, нацгвардійців тренують за стандартами НАТО. Чого за цей час навчилися бійці? Дивіться далі.
Групами по троє бійці прориваються до будівлі, яку захопили терористи. Завдання – знешкодити бойовиків і врятувати заручників. Головна умова – обійтися без втрат.
Вони під плотним вогнем своїх напарників підходять к зданию. После чего доповідают, что все, на месте. Дальше огневая поддержка смещает свой огонь в противоположную сторону, где заходит штурмовая группа. И дальше штурмовая группа, вот эти элементы, которые вы видели, заходят к зданию, контролируют вход в здание, потом зачищают лестничную площадку, после чего продвигаются на коридор и чистят комнаты.
А тут гвардійці тренуються надавати медичну допомогу. Поки одні під вогнем бинтують поранених, інші охороняють периметр. Потім постраждалих виносять з поля бою. А це вже бій на відкритій місцевості. Гвардійці переходять у наступ за піхотою, важка артилерія і БТРи. Тут бійці вдосконалюють стрілецькі навички. Система автоматизована, керування ось із цього пульта. Тут же можна побачити, скільки разів вояки влучили в уявного ворога.
Эти мишени очень мобильные, устанавливаются очень быстро. У них идет бронепластина, которая защищает 7,62 бронебойно-зажигательные, и ну, идет маленькая антенка, которая к этому пульту держит дистанцию до 1000 метров.
Ті, хто був в зоні АТО, кажуть, якби бійці проходили такі вишколи до того, як потрапити на схід, убитих і поранених було б у кілька разів менше.
Найскладніше це були перші дні, коли треба було <clears throat> просто витримати ті фізичне навантаження, ту моральну таку давку, яка була незвична для нас на даному етапі.
Це перша група, яка проходить навчання. У ній 42 бійці. Учитися хлопцям іще місяць. Інструктори впевнені, за цей час їхні підопічні доведуть свої навички до автоматизму. І тоді кожен буде вартий кількох непідготовлених вояків. Вікторія Хома, Анатолій Киричук. Новини на Першому.